Домашні улюбленці не лише для того, щоб отримувати від них любов, а й щоб віддавати їм натомість турботу і розуміння.
Слухайте проект Євгенії Науменко «За шерстю», який допоможе знайти ключик до щастя від дружби з пухнастиками.
Робіть гучніше, дружіть міцніше.
Партнер програми «Ветмаркет» – найбільша у Львові гуртівня для тварин на Зеленій двісті тридцять вісім.
Минулого разу ми говорили з вами про міф, що людині треба бути альфа, ватажком зграї для тварини, щоб ефективно будувати їхні взаємини. На підтвердження цього є велике дослідження Девіда Міча, який тривалий час вивчав поведінку вовків у зоопарку. Але чому згодом дослідження науковця про це спростувалося, ще й ним самим? Дякую за ваші листи і версії, які ви надсилали після минулого випуску. Отже, надзвичайно важливою обставиною виявилося те, де саме перебували вовки. Далі Анастасія Крамаренко, спеціалістка з поведінки тварин.
Він почав досліджувати, спостерігати за вовками в природі. І він з'ясував, що вовки, насправді, їхні зграї в більш природних умовах життя, вони скоріше нагадують сім'ї. Сім'ї. Тобто альфа-вовки – це по факту батьки. І батьки, вони, ну, вони виховують своїх дитинчат, так. Ну, ми можемо сказати, да, там, наприклад, якщо навіть на людську сім'ю ми подивимося, ми можемо сказати, що батьки, ну, теж свої своєрідні альфа. Вони вирішують за дітей, вони там вирішують, що діти будуть їсти, там, в яку школу ходити, як вони будуть одягатися. Можна сказати, що вони <laughs> домінують над дітьми, але це трішки не те домінування, про яке йшлося з самого початку. Тобто, скоріш, це про виховання, це про захист, це буває різне, але, от, скажімо так, здорове виховання дітей – це не про те, що запресувати цю дитину, загнати, зробити її там ідеально слухняною і так далі.
Детальніше про те, як саме можна вибудовувати екологічні відносини зі своїм улюбленцем, у наступному випуску.
Реклама.
Партнер проекту «Ветмаркет» нагадує, що їхня ветеринарна клініка «Ведмедкомплекс» працює цілодобово, щоб ваші улюбленці в будь-який момент змогли отримати кваліфіковану допомогу. Місто Львів, вулиця Бучми, двадцять два.
Реклама.
З вами була Євгенія Науменко. Почуємося!